Привіт! Ми зараз знаходимося в прекрасному місці, яке називається Хрулі на Сулі. Це хутір, де нападало дофігіща просто снігу. Це щось неймовірне, тому що насправді я вже просто відвикла, що таке купа купезна снігу. О Боже, як сліпить сонце. От, а тут його реально по коліна. І для того, щоб, наприклад, прийти в туалет, потрібно розгрести сніг. Уявляєте, як це круто і романтично. Саме тому я вас запрошую сюди взимку, якщо, наприклад, ваші діти не бачили ще справжньої зими, тому що ви, я маю надію, все-таки бачили справжню зиму, то я вас запрошую долучитися до цієї прекрасної, вообще неймовірної краси. От я вам зараз покажу, що тут є. Оце, наприклад, наша майстерня, де відбуваються різне там гончарство і таке інше, де можна робити, наприклад, іграшки з пап'є-маше. Оце ось берег Сули, горби, з яких можна скочуватись. Отут у нас оця от хатка шевченківська, це хостел, де наші гості мають можливість жити. Ну і от різна краса неописуєма. І там вдалині хата, де відбуваються, власне, уроки колядок. І все дуже-дуже гарно. Я вас щиро запрошую до нас в село прекрасне. Тут ви маєте змогу, наприклад, згадати практичність валянок. Це настільки круто, валянки, слухайте, це така тема. Це коли ти оце ходиш в цих калошах, отаких, як в мене, калошах. От, але ти ходиш, а потім заходиш в хату, знімаєш калоші і йдеш далі в таких ватяних штуках. Це вообще, це мега. Це людина, яка це придумала, вона геніальна просто. Ти, наприклад, пішов в сарай до кіз, от, і топчеш кізяки. А потім приходиш, і ти в хату ці кізяки не несеш, бо ти раз і зняв. І все стає зашибок. От зараз ми доходимо до хостела нашого чудового. Ну, дуже-дуже гарного. Щоб ви розуміли, зверніть увагу, оце хостел, оце туалет. І для того, щоб потрапити з хостела в туалет, потрібно прогрестися туди. Це взагалі мега-мега круто.